Христового Різдва. Спішу усіх вас нині привітати. Здоров'я, щастя, радості, добра. Від цього серця хочу побажати, щоби над вами було мирним небо, а більше, повірте, і не треба. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Череда зимових свят скоро прийде в дім. Друзів рідних привітай, побажай усім. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Подаруй диво, віру живу, і з Христом неможливе здолаєш, побачиш не раз наяву те, що в мріях глибоко ховаєш.
На Різдву на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.